Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 24 вересня, черговий інформаційний тиждень у самому розпалі. Звісно, будемо говорити про те найактуальніше, найважливіше і найцікавіше, що відбувалося в Україні та світі. В цьому мені буде сьогодні допомагати Тарас Загородній, наш сьогоднішній гість, експерт і керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог та політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Будемо говорити про засідання ООН і, зокрема, про зустріч Зеленського з Трампом. Зеленський сказав, що якщо він повірить Україні, то Трамп може реально змінити гру. За словами українського лідера, зараз небагато світових лідерів можуть впливати на ситуацію, але Трамп дійсно до цього найбільше наблизився. Варто тут зазначити ще в те, що президент США станом на зараз вірить про те, що Україна може повернути свою територію. Це, до речі, про те, що ми з вами неодноразово говорили. І я пам'ятаю, що ви наголошували на тому, що саме при президенту Трампу Україна
Єдиний в країні.
Так.
Я скромно про це нагадую.
Так, я це пам'ятаю, так, що ви говорили про те, що саме при президенту Трампу Україна може повернути кордони 90 навіть першого року. І, на думку Зеленського, американський лідер мав довірливі стосунки з Путіним і спершу вірив його повідомленням про ситуацію на Донбасі, але поступово Трамп усвідомив, що ці дані не відповідають правді. Отже, про зустріч Зеленського з Трампом. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи дійсно Трамп змінив свою позицію?
Ну, це поки що заява, але помітьте, це вперше взагалі звучить від президента США, що Україна може повернути кордони 91-го року, тому що Байден нам нічого не обіцяв. Він взагалі вів до того, що давайте воюйте нескінченно, невідомо що, невідомо як, а тут йдеться про відновлення територіальної цілісності України. Правда, Трамп ще далі забіг, він сказав, що ще дещо. Це, знаєте, як в тому анекдоті про українця, а це нам на помідорчики там, да? <laughs> До Уралу чи куди там. Да? Ну, питання не в тому, але це є, звичайно, що це є наслідком конкретних дій України, наслідком те, що Україна демонструє свої успіхи ударами по території Російської Федерації в першу чергу. Україна використовує протиріччя Трампа та Путіна, пов'язані з нафтою та газом.
І американці, ну, змушені, ну, американці, по-перше, знаєте, абсолютно цинічні і прагматичні люди, ніхто не хоче мати справу взагалі з лузерами, так? І вони бачать, що, ну, не можуть вони переламати систему, цю тенденцію. Вони бачать, що як би вони не хотіли врятувати Росію, ну, якби, як говорив Іван Степанович Плющ, навіщо його пхати, якщо воно не лізе там, да? Так і тут, в даному випадку вони бачать тенденцію, це гарна заява, але не повинна розслаблятися. Це тільки перші позиції публічні, так, які можуть визначати політику, які є наслідком сукупності обставин, які наслідком системної роботи України. Келлог тут приїжджав, мабуть, дивився, що, як, дивився на зразки техніки, дивився на ВПК, слухав настрої. Там, да, що ви думаєте, він тут так просто, тут тільки, щоб ППО нам організувати? Він же ж такий досвідчений розвідник там, да? Дивився, що як, можуть, не можуть, чи слід ставити ставку на них, чи слід допомагати. Дивився на настрої, був в Генеральному штабі, я впевнений, багато чого бачив, чого не всі бачать. А це людина, вибачте, з досвідом, яка що воювала проти Радянського Союзу ще у В'єтнамі, так? Так що ручки помнять, да, ручки помнять багато чого. І тому, звичайно, були доповіді, що обстановка така, є такі результати. Далі йде співмірність обставин, міжнародний контекст, да, що дуже вдало, що Трампу треба забирати зараз нафтогазовий ринок Європи. Треба тиснути на Китай і Росію руками Європи. Тут Україна, що допомагає добувати нефтянку Росії і багато чого іншого. І це є сукупністю системної роботи. Але чому я так говорив і продовжую говорити ну, до цього? Тому що, ну, бачив обставини, бачив об'єктивні обставини, які говорять про те, що у Трампа з Путіним є фундаментальні протиріччя по нафті та газу. Це було зрозуміло з самого початку, тільки у нас не всі бачили це, так? І воно зараз починає спливати. Далі на Трампа ще тиснуть вже вибори, на Трампа ще тиснуть купа цих скандалів, так? Йому треба показувати силу, він не може зіскочити з перемовного процесу і багато чого іншого. Тобто це в сукупності, але головну роботу зробила Україна, ми повинні розуміти.
Він ніколи б так не сказав, коли б не мав доповіді там ЦРУ, Келлога, всіх інших, які давали оцінку, що чи може Україна перемогти. Перемогти не по лінії розмежування, а з кордонами 91-го року. Не обов'язково, до речі, військовим шляхом, а військово-політичним шляхом. Тому що як Україна обвалює тил російський, це ще питання буде, що тема перемовин може бути не лінією розмежування, як люблять говорити це росіяни, як це Рябков сказав у 22-му році: "Забирайте манатки і йдіть на границы 97-го года". Це він про НАТО говорив. Так і тут: "Забирайте манатки, шуруйте на границы 91-го года". Ну, это на общепринятом, як вони говорять, на общем понятном, як вони говорять. Тому це дуже гарна тенденція. Це дуже гарна тенденція, і, ну, ніхто не вірить, що це можливо робити. Це результат системної роботи України, системної роботи ВПК. Чому я говорю, що ВПК — це ключовий просто для нас, ключовий елемент нашої економіки, нашої оборони, який змушує диктувати умови навіть Сполученим Штатам Америки. Вони просто змушені, ну нічого, от не постачаємо їм ці томагавки. А вони, падлюки, взяли, зробили <laughs> щось краще, ніж томагавки, да? І воно літає і ще вбиває. Так, некрасиво, не 1,2 мільйони коштує, да? Але ж воно літає, да, і дуже далеко, і б'є в ціль. А це не обов'язково може бути, знаєте, супер якась сучасна зброя. Це може бути зброя, яка є ефективною. І українці своїми стратегічними дронами перевернули ситуацію не тільки для США, а й для Центральної Європи, і для себе в тому числі.
Зеленський також сказав і про те, що Трамп погодився з ним, що Путін не чекає і не чекатиме закінчення війни в Україні. Зеленський говорить про те, що кремлівський диктатор спробує знайти слабкі місця в Європі і, зокрема, в країнах НАТО. І президент також сказав, що вони з Трампом, цитую, обговорили кілька перспективних ідей для наближення миру. Зеленський сподівається, що вони дадуть швидкі результати. Ось так цікаво звучить, кілька перспективних ідей для наближення миру. Як ви вважаєте, пане Тарасе, ну, про що тут може йтися?
Ну, по-перше, давайте зверніться, як Зеленський вже розмовляє з Трампом. Да? Він говорить, що єдина людина, яка може це все вирішити, все інше. Ну, це те, що от я завжди говорю, що коли ти ведеш перемовини, треба тиснути, ну, на емоційні якісь речі. Там. Ну, це називається маніпуляція марнославством. От. Маніпуляція марнославством, да, вона дуже, знаєте, така маніпуляція, яку важко виявити. Кожній людині приємно, коли хтось їй говорить, що вона велика, <laughs> що вона це, і це дозволяє, ну, повертати, ну, там, перемовини в правильний бік. Це, знаєте, якщо от маніпуляцію болю, біллю, маніпуляцією страхом чи іншими, ще якось можна і часто ідентифікувати, а от в перемовинах ти не завжди можеш ідентифікувати маніпуляцію оце марнославство. Це я завжди наводжу цей фільм, є «Адвокат дьявола», і там дьявол в ролі там Аль Пачіно в кінці говорить: марнославство – це мій найулюбленіший гріх, <laughs> тому що воно отак от працює. Зеленський правильний тон взяв, там, да, що треба, от у нас ідеї, як ви цих оцінюєте, шановний Дональд Фредович, там, да, як ми будемо бачити. А бачите, якщо підемо так, вам буде ще краще. Якщо підемо так, по-іншому буде не по-іншому. Тому я думаю, що подивимось з результатами. Я хотів би за результатами цієї зустрічі підписання контракту на закупівлю української зброї. Це був величезний прорив для нашої оборонки, якісний прорив взагалі для нашої економіки. Тому що, знаєте, одна справа, знаєте, як часто люблять у нас наші олігархи обмежити ринок і всувати там свою продукцію на внутрішньому ринку. А інша справа – спроби продати американцям продукт, який вони куплять. Це зовсім інший рівень підготовки, зовсім інший рівень інновацій. І це означає, що це наша зброя дозволяє нам входити в стосунки з Сполученими Штатами Америки на стратегічному рівні. Досвід, який є України, технічні інновації, які України можуть масштабуватися по всьому світу, в тому числі за допомогою американців і разом з американцями. Це створює більш щільні союзницькі відносини, ніж оця туфта у вигляді Будапештського меморандуму. Там, коли є любов з інтересом, якось вона, знаєте, працює зовсім по-іншому. І тому я вважаю, сподіваюся, що це буде зроблено, те, що я от тут говорю, ну, те, що Зеленський, в принципі, публічно говорив. Так що така от ситуація.
Угу. Друзі, про перемовини в Тараса є курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і захисту». Це курс для тих, хто хоче досягти успіху у перемовинах, тому що ми розуміємо, що переговорний процес він відбувається не лише на міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті, і, зокрема, наприклад, на роботі. Тому у Тараса є 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти. Також Тарас на своєму курсі розкриває техніки, як маніпулюють страхом, соромом, провиною і так далі.
Тарас загалом говорить про те, що під час наших розмов, що 95% людей піддаються маніпуляціям у переговорах і, що найважливіше, навіть не помічають того, як ними можуть керувати. Тому, якщо комусь з вас цікава ця інформація, ви можете зайти в опис під цим відео, там є лінк, перейти за посиланням, ну і, відповідно, більш детально ознайомитися з цим курсом і доєднатися. Повертаємось до нашої розмови, пане Тарасе, про зустріч Зеленського з Трампом ми все-таки продовжуємо. Аксіос пише про те, що приголомшливий розворот Трампа щодо України сколихнув республіканців. Дональд Трамп, який довгий час уникав прямої риторики про перемогу України, заявив, що вірить так у здатність Києва відстоювати всі захоплені Росією територію. Журналісти пишуть, що така позиція стала фактично помітним відходом від його обережної, а часом навіть і скептичної лінії щодо війни. Слова Трампа одразу підхопили провідні республіканські сенатори, які давно закликали підтримати.
Мочіть їх, мочіть їх, да. Тобто це рейганівські республіканські.
Давно закликали посилити підтримку України.
Да.
Отут з вами цікаво обговорити цей момент в контексті того, а чому саме змінилася. Ми вже поставили, так, ми вже констатували те, що дійсно риторика Трампа змінилася. Чому це сталося?
По сукупності обставин. Я вже частину їх відкрив. Сукупність обставин, да. Робота України виявила, що не так просто Україна тут проявила суб'єктність. Чи хотіли американці за рахунок України повирішувати всі свої питання, як і попередня, до речі, адміністрація також. Хотіли. Хотіли. Пам'ятаєте, як півтора року тому нам почали компостувати мозок через те, що Україна почала бити по НПЗ. Тоді голова Пентагону почав говорити, що це виявляється цивільні об'єкти. А це вибільшувати стало, тому що Україна суб'єктність проявила. Не вони керують війною, а Україна керує війною. І далі, чим сильніше став наш ВПК, чим більше системність почала ударів по території Росії, тим більше це дало можливості нам більше контролювати обстановку і нав'язувати, ламати ті установки, які в США існували останні 150 років. Далі, знову таки, непрості там перемовини з Китаєм, воно вплилося в такий історичний контекст, так? І знову, ну, подивіться, як це, наприклад, було з Ізраїлем. Американці теж не хотіли, ну, бомбардувати Іран, да? Але прилетів Ізраїль, зробив роботу, Трамп подивився, ну, нормально ж пацани зробили, нормально. Прилетів, відбомбардувався, коли вже було все безпечно, і сказав, що, звичайно, що він все це зробив. Да? Так і Тут повторюється те ж саме. Чим сильніше і ефективніше ми будемо діяти, тим швидше американці, звичайно, що перше прибіжать, скажуть, що пахал я і трактор, да? Поставить свій прапорець. Звичайно, звичайно, ми почуємо, що це було зроблено виключно за рахунок того, що як вони важко працювали, допомагали Україні. Ну, допомога в дійсності велика з боку американців, але не така, щоб перемагати. У них завжди була допомога, щоб не програти і, не дай Боже, що з Росією трапиться. Тому така от позиція. Так що така історія.
Угу. На початку нашої розмови ви сказали про те, що кордони 91-го року можна буде повернути військово-політичним шляхом, але, от, зокрема, Марко Рубіо, державний секретар Штатів, на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй сказав про те, що війна в Україні не закінчиться шляхом бойових дій, вона закінчиться саме дипломатією. Як ви поділю на два питання цю тему. Пане Тарасе, ви як вважаєте, чи дійсно можна домовитися про щось із Росією? І тут, напевно, відповідь очевидна, але не можу не спитати, так? Ну і друге питання, невже в Штатах вірять про те, що дипломатія, вона працює з такою диктаторською державою, як Російська Федерація?
Дивіться, це питання, в який період часу проходять перемовини, предмет перемовин, да, і що відбувається в Росії.
Угу.
Якщо Україна такими темпами буде нищити їхню нафтогазову галузь, то темою перемовин може бути зовсім інше. Не факт, що, до речі, Путін буде при владі в цей час, тому що коли у тебе розповзається країна через відсутність нафти, коли вона починає мерзнути через удари України, коли у тебе немає грошей на утримання країни. Ну, дивіться, ну, все просто. От в Радянському Союзі чи хотіла комуністична партія руйнування Радянського Союзу? Ні, звичайно, не хотіла. Але вже було таке обставина, що грошей не було на утримання всієї цієї імперії. Так і тут. Чи можуть бути інші перемовини? Можуть бути інші перемовини. Не факт, до речі, що з Путіним. От, коли у них буде руйнуватися тил і не буде можливість ведення бойових дій, як вони хотіли, там в Дагестані почнуться бунти, а чому у нас бензин дорожчий, ніж, наприклад, в Москві? Я, до речі, вже бачу російські пабліки про це. А чого у нас так, а чого у нас так? І коли буде, Україна повинна добиватися того, щоб там була нестабільність. А коли у нас буде нестабільність, то, звичайно, може бути зовсім інше питання, як я вам сказав, як ви драпаєте на кордони 91-го року. І що ви там будете робити, це ваші проблеми. Інакше Україна буде добувати так, що паростки громадянської війни перетворяться в гарні ягідки громадянської війни. В принципі, нас такий варіант влаштовує. Так? Нам, як говорить Путін, нам двіжуха в Росії потрібна, Україна вболівати буде за всі команди, а соціально-економічні фактори можуть спрацювати негативно і для створення цього гарного бульйончику, де буде варитися вся ця історія.
Угу. Ну, і на сам кінець, Пєсков вийшов із заявою і сказав про те, що Путін готовий до зустрічі з Зеленським, але без підготовки це буде провальною піар-акцією. Як розуміти <laughs> слова Пєскова?
Ну, не хоче він зустрічатися з Зеленським. Не хоче зустрічатися з Зеленським, тому що немає про що говорити. Ну, він знову, дивіться, це знову таки перемовна тактика росіян. Вони хочуть знову роздробити питання на декілька підпитань, нескінченно говорити, бомбардувати Україну, так, бомбардувати Україну далі от такими методами, а потім говорити, що начебто нічого не вийшло. Тому що для росіян ведення перемовин – це не для того, щоб домовитися, а для того, щоб просунути свій порядок денний. Зеленський же спіймав Путіна на тому, що давай зустрічатися тут і зараз. Да? Це теж влили в вуха шановному Дональду Фредовичу, який упевнений, що в дійсності це все вирішить. Зеленський удає, що так хоче зустрічатися з Путіним, що їсти не може. Да? А коли Путін відмовляється, він вже стукає до цього, до Трампа і до всіх інших і говорить: бачите, не хоче, не хочете. А потім починається вже така грамотна вот така маніпуляція. Це ж не повага не до нас, це не повага до вас. Шановний Дональд Фредович, як можна таке допускати, щоб така велика країна, як Америка, допускала таку неповагу для себе? А тим більше, коли вона на чолі з найвеличнішим лідером сучасності.
Ось такі секрети перемовин, нюанси і аспекти від Тараса Загороднього.
Ну, я утрирую, але це приблизно, ну, принцип, в принципі, такий.
Угу. Дякую, Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
Дякую, до побачення.